Цьогорічний Urban Forum – це тема відповідальності. Беремо відповідальність. Беремо відповідальність за наші міста, за тих, кому найважче, хто потребує турботи, але так само беремо відповідальність за нашу планету, за екологію, за середовище, в якому всі ми мешкаємо.
The point I wanted to share here is that we have learned out of our own tragedies that are maybe natural, and nature can be brutal, but it's not evil, that under these circumstances you can identify things that in normal conditions you would have been never been able to change.
Тут є мер Куп'янська, тут є мер Чугуєва, тут є багато мерів з півночі, з півдня нашої країни. І для них цей форум – це можливість, ну, в першу чергу, зрозуміти, що є люди, які можуть відбудовувати Україну, і це наші українці.
Форум зацікавив своєю тематикою, оскільки ми економ-географи, урбаністи, і тематика цьогорічна є дуже важливою в контексті просторового планування і відновлення України.
Дуже важливо робити заходи, які нас об'єднують, які ми можемо поділитися думкою щодо і відновлення України, як ми будемо реконструювати, адаптуватися.